Часто питають, що можна підключити до перетворювача на дві тисячі ват. А ти поки підпишись, далі найважливіше. Перше. Котел. Так, можна підключати. L E D освітлення, холодильник без проблем. Холодильник споживає всього вісімдесят ват, у піку сто двадцять ват. До уваги, інверторні холодильники підключаються сто відсотків, а іноді навіть звичайні теж запускаються. Тут треба пробувати. Телевізор, комп'ютер, зарядки навіть не обговорюються. Усе працює. Друге питання. Скільки часу буде працювати? Залежить від того, що саме підключаєте, яка ємність акумулятора, яка потужність зарядки. Однозначно сказати не можна. Усе індивідуально. У наступному відео покажу, які бувають зарядні пристрої. Тому підпишись, щоб не пропустити.